Усім привіт! З вами знову Лана, і ви на моєму каналі Книга з кавою, і я рада вас вітати у моїй рубриці читання книжок за рекомендаціями нейромережі. У цей раз я попросила нейромережу порекомендувати мені щось із українського фентезі. І серед невеличкого списочку книжечок були ті, які я вже читала, але була й та, яку я ще не читала. Тож, виправляюся. Мандрівний цирк сріблястої пані Наталі Довгопол. Що ж, давайте я швиденько познайомлю вас із цією історією. Мандрівний цирк сріблястої пані, так називали фрау Гріте, був на межі краху. Та ще й під час останнього виступу у номері із срібним лютим вовком на сцену вийшла глядачка, причина, як її тут називали місцеві, і приборкала вовка. Що ж це, як не магія? І коли цирк змінює місце і їде з селища, виявляється, що причина зайцем промайнула у цирк, сховалася у скриню і сиділа там, аж поки її не знайшли. Тобто вона втекла із селища разом із цирком. Тож перед артистами непростий вибір – або залишити причину, або ж відправити її назад до селища. Але навіщо їм кволий божевільний багаж? Адже тільки божевільна може розмовляти з кимось, кого ніхто не бачить, чи не так? Героїв чекають пригоди та подорожі Україною ХХ століття. Їх чекають злети та падіння, невдачі та розчарування, зрада та дружба. У цій історії реальний світ тісно переплітається із потойбічним. Зачинені у дзеркалі душі, сирени, які зазивають із собою, потерчата, які лишилися і не можуть піти, і ходять за тобою, чугайстри, старезні дідки, які можуть прийти на допомогу вовкулаці, чарівник, який полюбляє експерименти понад усе і не цурається завдати комусь шкоди та надіти на когось магічний ошийник, хатина відьми, яка розташована в особливому місці між цим світом та тим. Для тих, хто питав мене про українське міфологічне фентезі, вам сюди. У цій частині буде важко обійтися без спойлерів, тож майте це на увазі. Причинна, вона ж Аріадна, слабенька здоров'ям дівчина, яка нічого про себе не пам'ятає. Вона проходить навчання у старої відьми, хоча навіть не пам'ятає, як у неї опинилася. Вона навіть не пам'ятає, як взагалі проходили ці роки навчання. І це досить незвичайна дівчинка, хоча <laughs> сьомі дочки і не бувають звичайними.
Причина може мешкати на цьому світі та на тому світі і бачити різних створінь, які недоступні погляду інших людей, наприклад, повітрулю. І вона сильно вплинула на долі людей у цирку. Фрау Гріте – срібляста пані та власниця мандрівного цирку. У неї дуже важкий характер, і вона зробила багато помилок, за які доводиться розплачуватися. У неї є сім'я, але дуже багато проблем, з частиною яких їй допоможе впоратися причина. Ойген – вовкулака і частина сім'ї фрау Гріте. У минулому з ним дещо трапилося, і з кожним днем він втрачає все більше людського, набуваючи рис звіра. Зараз у цирку він приймає участь у виставах і виконує роль ручного вовка Фрау. Пантера Інгве – гімнастка, яку ще малою привезли з Африки. На її долю випало немало випробувань, і вона багато часу в житті вела себе не надто чемно. Але дуже-дуже глибоко всередині б'ється її добре серце. Жорж конферансьє, хоча виконує декілька функцій у цирку, добрий чоловік із відданим серцем. Корнелія або ж Нелька співає та акомпанує собі, з хорошої сім'ї, освічена, але вона залишає своє навчання та тікає і опиняється у цирку. Звичайно, тут є і інші персонажі, такі як гімнасти, чаклун, відьма та інші. Ви обов'язково познайомитеся із ними під час читання книги і, до речі, ви можете придбати її у Vivat зі знижкою 10%, використовуючи мій промо-код «Книга з кавою». Подробиці в описі під відео. Стережіться, щоб вашу душу у якості експерименту не закинули у дзеркало. Ви можете не помічати, але за вами можуть ходити потерчата, це душі маленьких дітей, які померли нехрещеними, тому не можуть піти і шукають собі хрещену матір. Якщо неочікувано на ваших очах хтось піднявся у повітря, не панікуйте, можливо, його переносить повітруля, дочка гірських вітрів. А якщо когось раптом охоплює задуха, то, можливо, то прийшла ядуха, обхопила шию своїми руками і давить її. А якщо ваш сусід втратив жагу до життя, перестав виходити за поріг свого помешкання, то, можливо, його життєву силу спиває перелесниця. Наш світ досі сповнений того, що неможливо пояснити. Можливо, міфи правдиві, а можливо, то все забобони. Але іноді кортить зазирнути на той бік, якого ніхто не бачить.
Це історія радше про людей із цирку, ніж про сам цирк. Тому якщо ви розраховуєте тут побачити якісь постійні циркові вистави, ні, їх тут буде досить небагато. Це історія про людей, про їхнє життя та труднощі, з якими вони стикаються, про сподівання та втрати, про надію та відчай. Познайомитися з історією я була рада, чи сподобається вона вам, кожен має вирішувати сам. І, до речі, у мене вже не лишилося на полицях жодної книги, яку я ще б не прочитала від цієї авторки. Можливо, саме час придбати нові. Що ж, на цьому все. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!